Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні понеділок, шістнадцяте червня. Вечір знімаю відео для вас. Усім приємного перегляду. У нас сьогодні доволі спекотно було, скажу. Ось. Покажу вам. Покажу господарство, як зазвичай, в принципі. Ось. Кури сьогодні знесли два яйця. Ось відразу скажу вам. Два яйця знесли. Та й таке. Бачите. Так, кролик, бачу, не дуже. Ну, в принципі, доїв траву, але не до кінця. Ось, друзі. Підпис... Хочу вас попросити підписатись на канал. Я собі до кінця літа поставив ціль набрати шість тисяч підписників, якщо можемо, якщо зможемо, але хоча б ближче, щоб по максимуму. Можливо, навіть не шість тисяч, хоча б п'ять тисяч сімсот. Ось так, чим побільше. Зараз п'ять тисяч тридцять три на каналі. Ось, на даний момент на шістнадцяте червня. Так, кошенята бачу у клітці, відпочивають. Уже вирішили, що вже їм пора відпочивати. О, о, дивіться, які маленькі. Цього залишимо собі. Чотирьох кудись потрібно віддати, якісь в хороші руки. Ось, квітуся, кися лежить. Десь сьогодні за межами ділянки гуляли і в якихось таких липучок, якісь оцих рослин, якось, щоб вся вже в цих липучках все таке про, про, як попричіплювало щось до неї. Ну, от, не знаю. Сьогодні варили цю, ще до сих пір гаряча лушпиння картоплі десь годину. Ось, тому, в принципі, воно зварилося, буде що їсти і кролям, і курам. Покажу троянди, в принципі, я вже вам їх сто раз показував, але покажу ще раз. До речі, я згадав, як це називається, чи я вже казав, я вже не пам'ятаю. Коли я в травні, чи коли вже щось. Якщо хто не знає, це називається по-научному пеларгонія. По-науковому. Ось, а так кажуть калачики на них. На таких квіточок, такі квіточки. Тут накошено в садку кролям на завтра я буду що давати.
Мені цікавить, куди вишні тут. Їх не бачу жодну, одну тільки бачу вишні, тут про не знаю. Це що, змерзли все чи що з цього морозів в квітні, напевне. Ну і таке може бути, як варіант. Ну, ось так. Напишіть, яка у вас погода. У нас передають на, на цьому тижні знову такі прохолодно, дуже дев'ять градусів вночі тепла. Це просто жах. Дуже холодно, літо почалося, але мені здається, це не літо, а якась е, чи квітень, чи травень. Такі квіти, ну, покажу вже відразу все тут. Виноград в'яжеться. Тут просапав, трохи просапав, тут було зілля. Квіти, це хризантеми, залишились. Це дзвіночки, це оця прикопана троянда, що прикопали, ну, ну трошки це стебло восени, в листопаді, щоб тут позич, пустили рослина ці коріння. Ось, дивіться, їх тут дуже багато буде, дивіться, бутонів, але щось погризло, щось погризло, бачите, щось все одно не дає спокою, спокою взагалі, воно гризе. Ось, чи слимаки, чи що, ця троянда перецвіла, ось, ще три цвітуть. Ця взагалі перше за три роки, там три роки тому цвіла, три роки не цвіла, і це єдине в цьому році це цвіла. Червона троянда, і ось тут мають, не знаю, по ідеї була якась так, така фіолетова, якась цікавого кольору доволі. Ну, в принципі, все показав, як зазвичай. Ось, уже, як сказати, в принципі, як зазвичай обійшов все, показав, розказав, що сьогодні. Ну, скільки знесли кури є, і що вам показав. Поки що таке. Ну, літо ще попереду. Ще, ну, пройшло шістнадцять днів, але це все одно нічого не значить, ще все одно багато днів літа. Тому багато різних відео ще будуть на каналі. І багато коротких відео. Це тільки все починається. Це червень, в липні точно вже буду, як, так як і в минулому році. Я в червні теж не дуже так знімав відео. А ось в липні більш багато відео знімав. Ну ось все. Усім гарного дня.
Ем, Підписуйтесь на мої канали. М, В шапці профілю є мої посилання на мої канали. Крім цього, ще чотири, тобто в мене всього п'ять каналів, тому підписуйтесь. Е, Підписуйтесь на мій телеграм-канал. Е, Я там буду ви- е, писати всякі дописи, е, новини, щось таке. Ну, те, можливо, що в Ютубі не буде, або просто е, якийсь анонс відео, або щось обговорювати також. Е, м, давненько не писав туди, я написав лише допис сьогодні. Ось, перше за півроку там десь. Ем, Ну і таке. Тому усім гарного дня, до нових зустрічей, усім па-па-па-па. До завтра.